Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни, Новодністровськ та рідної Сокирянщини. Ви знаєте, історичні сюжети приходять, ну так, самі по собі. Іду я сьогодні зранку по рідному місту Сокиряни, що в Чернівецькій області, і питаю людей. Здороваюся, поздравляю з святом Андрія. Сьогодні свято Андрія Первозванного, Андрея, як колись казали на північній Бессарабії. Поздоровляю всіх, бажаю здоров'я, миру, всього найкращого. Так іду я по рідному місту Сокиряни, здороваюсь з людьми і питаю, хоч одну фіртку сьогодні зняли вночі. Всі кажуть, та не знімає ніхто, спокійно. І я вирішив зняти сюжет про те, як колись в місті Сокиряни, на всій північній Бессарабії, на Андрія, на Андрея, як тоді казали, знімали фіртки. Та й не тільки фіртки, а й ворота. Бачите, ось така фірточка. Знімали фіртки. Кожен господар, в якого була дівчина на виданні, або дуже гарна дівчина, дочка, пантрував, як казали тоді, пантрував, сторожив не тільки фіртки, але й ворота. Тому що вночі знімали все. І ворота, і фіртки. І бувало, цілу ніч господар пантрує фіртку, лиш трохи прикимарнув, чує, вже хлопці знімають фіртку. Іде відбивати фіртку, ловити хлопців. Ось така гарна була колись традиція на Андрея у нас на північній Бессарабії. Ви знаєте, були дуже такі смішні випадки з долею якогось такого трагізму. Колись я навчався в першій школі, в українській, як тоді казали, міста Сокиряни, С Ш номер один. В однієї нашої вчительки зняли не тільки фіртку на Андрея, але й ворота. І віднесли в яр. Аж самий Сокирянський яр. Прокидається вона ранком з чоловіком, теж вчителем, дивляться, немає ні фіртки, ні воріт. Ідуть шукати, ай, просять сусідів допомогти, і тянуть вони це все залізяче з яру. А на нашому кутку в одного господаря була дуже гарна дівчина, дочка. Так у нього фіртку зняли так, що він її навіть не знайшов, варив нову. Ось така була традиція на Андрея – знімати фіртки. Гарна була традиція, гарні колись були часи, мирні, спокійні, добрі. Ви знаєте, хтось скаже, так зараз молодь не та, вона за комп'ютерами, вона, вона. Та ні, молодь та. Просто Україну знищують.
Молоді не розказують в місті Сокиряни ні про українську історію сокирян, ні про українські звичаї сокирянців, ні про обряди сокирянців та Північній Бессарабії, підкреслюю, українські. Свідомо знищується наша українська історія, навіть тим, що діти нинішні не знають, що на Андрея коли знімали фіртки. Це все робиться кимось свідомо. І на превеликий жаль, ті, що повинні би розказати, що на Андрея коли знімали фіртки, свідомо чи несвідомо підігрують тим нелюдам, які знищують неньку Україну в головах людей і особливо української молоді. Але будемо надіятися на краще, будемо надіятися на те, що сюжет про те, як на Андрея знімали в Сокирянах та на Північній Бессарабії фіртки, хтось подивиться, згадає та розкаже своїм діткам. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.